Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Фармасі вересень дві тисячі двадцять третій. У вересні в нас ще старі ціни, нагадую, з жовтня піднімуться. Одразу хочу показати, що клієнти мої замовляють до підняття цін, і трішки сказати про всю цю ситуацію, тому що ну, багато хто з вас знає, з моїх підписників, так, що я працюю не тільки в Фармасі, я працюю багато в інших компаніях, тому що в мене магазин, завжди запитуєте, магазин чи ні. От вам трішечки покажу. От, ви самі розумієте, що у мене в продажі не тільки Фармасі, у мене також є продукція інших фірм. Роблю я замовлення багато де, не в, не в усіх компаніях я будую свою команду, тільки в декількох. І якщо вам цікаво, це все пишіть в коментарях, розповім більш детальніше за весь цей бізнес, за те, як відкрила магазин, в яких компаніях і своє ставлення до цього всього. Тому що в мережевому я працюю вже двадцять років, і за цей час мені є з чим порівнювати роботу компаній, ставлення компаній, ставлення керівництва до тих людей, які працюють в компаніях. От. І за самі замовлення теж можу багато сказати за продукцію, тому якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зніму окреме відео і розповім більш детальніше. А зараз хочу показати вам саме замовлення і ті продукти, які замовляють мої клієнти та що замовила я до подорожчання. Так? Отже, перше, ну, взагалі це не перше моє замовлення вересня, самі розумієте, але просто не було часу його знімати. Вересень такий насичений і жовтень буде ще більш, тому <laughs> вибачайте, але кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так. Отже, що е, от, е, замовляли в мене клієнти? Клієнти в мене замовили перше ось цей часниковий набір. Зараз він іде на акції п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут іде шампунь п'ятсот мілілітрів, масочка та часниковий концентрат, який дуже дієвий для росту та проти випадіння волосся. Дівчата, ще хочу сказати, е, стикнулася з такою проблемою. Багато хто приходить і каже, волоси випадають, лізуть і нічого от не допомагає, які шампуні не пробувала. Хочу вам порекомендувати, в кого є така проблема, в мене теж вона була, це так відхиляюсь трішки від теми огляду, і зверніть увагу на своє здоров'я, тому що не тільки зовні, а й всередині ми потрібні враховувати всі аспекти Тої, тої причини, яка викликає е, той чи інший, ту чи іншу проблему в нас, наприклад, випадіння волосся. Я нещодавно дізналася, що в мене є проблеми з щитовидкою, а це дуже впливає на цю причину, тому треба лікувати не тільки волосся зовні, а й організм весь зсередини. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, хто за це ніколи не замислю... над цим ніколи не замислювався. Так? Далі, відволіклася, але як є. Е, дивіться, набір кератиновий. Зараз він коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. У мене замовили масочку та шампунь, але е, я взяла, звичайно, весь набір. Набір не захотіли, але зараз дуже вигідно, тому що ось цей спрей – це топ один зараз у Фармасі з продуктів. У мене два продукти на першому місці. От спрей кератиновий – це один з фаворитів взагалі в продукції. І навіть колись він коштував сто тридцять дев'ять гривень, зараз він коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я його купую. Тому з приводу подорожчання, ви самі розумієте, аналогу цього спрею я, на жаль, не знайшла в інших компаніях, в таких магазинах, як Єва. Все не те. Тому я його і надалі буду купувати. Зараз скористалася акцією, мені було дуже вигідно. Я взяла собі і сиворотку, і спрейчик для волосся. Користуюсь і я, і донька. Нам його хватає надовго, але без нього, якщо чесно, я не можу. Тому ось так от вийшло з наборчиком кератиновим, дуже вигідно було скористатися. Далі, на магазин я взяла ось ці дві масочки, тому що зараз вони ще по сто сорок дев'ять гривень, будуть сто вісімдесят дев'ять. Ці маски у мене просто обожнюють клієнти, завжди відгуки позитивні і говорять, що волосся, я сама, <laughs> до речі, ще не пробувала, тому що в мене і так багато їх. Але всі клієнти говорять, що волосся наче після салонної процедури. Тобто, як після салону, коли виходять дівчата, волосся м'якеньке, гарненьке, гладеньке. От, е, тому у мене часто купують ці масочки, і я замовила. І ціна, до речі, сто сорок дев'ять гривень та сто вісімдесят дев'ять гривень. Е, не так уже і дорого в порівнянні з іншими аналогами, ну, масочками для волосся, я маю на увазі інших е, фірм. Так, далі в замовленні у мене клієнтське замовлення, е, одну на, на магазин, а ось ці чотири це у мене клієнтка замовила до подорожання, тому що просто обожнює цю шампунь. У мене багато з клієнтів, у мене чоловіки часто приходять за ними. І от е, одна клієнтка замовила чотири штучки відразу, тому що без неї, без неї іншої, інша шампунь їй не підходить. Але сказала, що навіть коли подорожчає, вона все рівно буде, якщо закінчиться і акції на неї не буде, вона все рівно буде її купувати. Так, далі. У мене є в замовленні стайлінги для волосся. Взагалі я ці продукти привозила рідко, але у мене є клієнтка, працює у нас в м'ясному, Вона дуже кудрява дівчинка така, і одного разу ми щось забалакалися, і я розповіла їй за це, за цей засіб. Тобто вона спитала, немає для кудрявого волосся, сказала, що є стайлінг. Вона замовила один, вона була в захваті, розрекламувала її напарниця куп... <laughs> замовила у мене тепер для, глад... для гладкості волосся стайлінг, от, для прямого волосся, і ця клієнтка замовила ще два для кудрявого. То мені подобається, як працює це не сарафанне радіо, як сказати, да, а от по відгукам клієнтів, коли клієнту подобається, він рекомендує, рекомендація, і інші люди також замовляють. Далі в замовленні у мене серветки. Це вже не перше замовлення. Серветок в цьому місяці я привезла, я вже не знаю, скільки наборчиків, напевно, десять точно. Тому що зараз іде акція, дві купуєте, третя в подарунок. Тобто дві по сто дев'ятнадцять, одна в подарунок, або одна коштує тоді, получає, виходить вісімдесят гривень. Ці серветки користуюсь я, розповідаю своїм клієнтам, клієнти пробують, тестують, їм подобається і вони замовляють, навіть ті, хто були дуже негативно налаштовані з приводу того, що такі дорогі серветки, можна обійтися без них, зараз купують їх теж. Тому чекаю акцію завжди і завжди купую, запасаюся ними надовго. І на магазин також я взяла стійкі матові помади, тому що зараз вони коштують двісті дев'ятнадцять по каталогу, будуть двісті шістдесят дев'ять. Але, наприклад, в Доктор Клінік з'явились теж стійкі помади, і вони теж там коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, хто купував, дівчат попередила, ті, хто захотіли, ще по старій ціні замовили, ті, хто ще ні, сказали, в мене ще є, нічого страшного, буду замовляти потім. Тому замовила ті кольори, яких у мене не вистачає, дві нуль перших це в замовленні, а інші я, а, і двісті третя в замовленні. Всі інші я брала на магазин. Також взяла тоналочку нуль третій відтінок, це один з самих таких у мене ходових відтінків State Matte, і також продала, тому взяла ще один. Ось ці туші Double я взяла по акції для активних консультантів. Тобто за кожні тридцять п'ять балів можна було брати подарунок. І ось ця туш, в мене теж вона фаворит продажів після Zen, а можливо навіть на першому місці перед Zen. І коштує взагалі зараз двісті п'ятдесят дев'ять гривень, буде триста дев'ять, і зараз її можна було взяти за сімдесят гривень, тому я взяла, в мене вже всі закінчились в магазині, взяла три туші Double і один аромат За сто двадцять дев'ять гривень. His Power в мене якби, якби є ще в магазині цей аромат, але сто двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот п'ятдесят. Це дуже суттєва різниця, тому взяла на продаж ще один аромат, хоча більше мені подобаються туші. Так, ну і е, тестери, багато тестерів. Ішла акція, за кожні тридцять балів можна було замовити набір тестерів ароматів або доглядовий. Завжди беру тестери ароматів, тому що вони дуже класно працюють на майбутнє. В якому плані я, взагалі я їх продаю, ті, хто питають, а тим, хто у мене робить покупку в магазині, я дарую тестери, питаю, які подобаються більше, дарую, і люди потім повертаються за повнорозмірними ароматами. Тобто вже купують сам аромат, а не тестер. І це мені дуже подобається. Дякую компанії. двадцять дев'ять гривень, ось такий набір з десяти пробників ароматів. Мені... Ну, я завжди е, намагаюся використов... скористатися цією акцією і замовити тестери. І навіть якщо мої дівчатка деякі не беруть, ось, наприклад, сьогодні принесла мені дівчинка новенька, вона сказала, вона робила замовлення для себе, замовляла стартовий набір і принесла мені, замовила проб... пробнички, це тестери саме для мене і віддала їх. От, тому, дівчат, а, і, до речі, зараз ще приходить всім активним ось така ось листівочка. Е, Ароматизована, тут повністю ароматизовані сторіночки з ароматами, самими такими ходовими, чоловічими та жіночими. До речі, два аромати Рейна я продала саме з цієї листівки. От. Які тестери приходять, теж вам покажу. Чотири чоловічих і шість жіночих. Ось цей був не підписаний, але це Рейна. Я його протестила, це Рейна, тому я стікер пізніше наклею, і щоб не сплутати. Отаке от замовлення. Не знаю, пишіть свої відгуки, пишіть коментарі, які продукти купували ви саме перед подорожчанням і як ви до цього всього відноситесь. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця, дякую тим, хто залишається підписаним на мій канал, і до нових зустрічей. Пока!